Витязь встав, пішов із зали. Був цей день їм днем розлуки. Ростеван сумирний, мудрий, гірко плакав од розпуки. Витязь вирушив сміливо у незнану даль шляхів. Їхав 20 день, з'єднавши з млою ночі світло днів. Вищих повелінь скрижалі всесвіт перед ним розкрив. Тінатін згадавши, серцем витязь палко пломенів. Він в маєток свій приїхав, йде назустріч люду здвиг, і несуть йому дарунки натовпи вельмож значних. Хто побачив Автанділа, радість сяяла для тих. Та, збираючись в мандрівку, він баритися не міг. Володів він містом дужим, між узгір був той осад, кам'яна міцна твердиня проти вражих чвар і звад. Автанділ там веселився, полював 3 дні підряд та й покликав Шермадіна, щоб спитать його порад. Вже раніш про Шермадіна наша повість річ вела. З паном раб зростав укупі, знав усі його діла. Та не знав іще, що витязь од любовних мук пала, лиш тепер йому розкрита тайна владаря була. Витязь мовив: Шермадіне, це мені сказати встид, ти ж бо вірником найближчим був мені багато літ. А проте не знав нічого, що тяжкий терпів я гніт. Нині ж з волі володарки знов мені розкрився світ. В Тінатін я закохався і коханням був забитий. Із нарцисів лялись сльози на троянд померзлі квіти. Тільки зараз таємниці не схотів я затаїти, бо її слова впоїли щастям дух мій сумовитий. Так вона мені звеліла: юнака, що десь і зник, розшукай, і як вернешся, стану я твоя навік. Будеш ти ніхто інакше, мій коханий чоловік. Слово це на рани серця полилось, мов справжній лік. Так, по-перше, владареві проявлю я службу сталу, бо коритися цареві личить вірному васалу.
А по-друге, ця красуня серце визволить от палу. Випроби зламать не можуть мужа волю витривалу. Поміж всіх панів і хлопів ми з тобою ближчі друзі, тож послухай же, благаю, радцю мій в усякій тузі. Доки буду я блукати, будь за владаря в окрузі, бо твоїй лиш довіряю я і мудрості, і потузі. Над підданцями, над військом ти правуй твердий і чулий. Шли таких гінців до двору, щоб почути все сягнули. Шли дарунки їм коштовні, шли за мене їм цидули, щоб відсутності моєї владарі і не відчули. Будь такий, як я, завзятий і до ловів, і до бою. Жди мене 3 роки, тайну зберігаючи святою. Як вернуся, цвіт алоє ще засяє красотою. Не вернусь, тужи невтішно, вболівай і плач за мною. Лиш тоді печальну звістку владареві надішліть, про мою пишіть загибель, про мою останню мить. Напишіть, його недоля, доля людських всіх порідь. І скарби роздайте бідним, срібло, золото і мідь. Послужи іще ревніше, як буття кінчу я бренне. Не забудь про мене зразу, про моє життя шалене. Все зроби, як я благаю, помолись тоді за мене, пригадай дитинство наше, по-хлопчачі невіжене. Шермадін почув цю мову, душу геть журба роздерла, із очей гарячі сльози заструміли, наче перла. Він сказав: «Ідеш, і радість у моєму серці вмерла. Ти не спинишся, та нащо дав мені владарські перла? Берла. Чи я зможу замість тебе владувати непохитно? Чи маєтками твоїми зможу правити пожитно? Хай земля б мене приспала, ніж тебе пустить самітно, тож візьми мене з собою мандрувати кругосвітно». Витязь відповів: «Послухай річ мою без лжі і кпини. Як блукає десь коханець, прагне він до самотини. Без труда не дістаються людям дорогі перлини».